Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот твоїх очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе, єдиного, я зрішив і перед тобою злочин чинив. То і правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це був беззаконній я зачатий, і в гріхах породила мене моя мати. Це бо істину полюбив єси невідоме й таємне мудрості своєї явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, Зрадіють кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх. І всі беззаконня мої очисти, серце, це чисте утворив мені, Боже і духа праведного обнови в моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого і духом владишим утверди мене, вкажу беззаконним дороги Твої і нечистиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я та всепалення не мили тобі, жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благовелінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєшся собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар твій тельців.